Бог несе життя в твій дім.
Вітаю вас, любі телеглядачі! Ми продовжуємо тему шлюб. Чи можна зберегти шлюб, який дав тріщину? Як люблять чоловіки, а як люблять жінки? І яка справжня ціна вірності? Сьогодні в нашій студії пастор Богдан Мудрієвський. Вітаю вас, пасторе!
Доброго дня вам і всім глядачам.
Чому згасають з часом почуття?
Вони згасають у всіх нас після одруження за якийсь певний період. Тому що насправді на, ми робимо наголос в шлюбі на емоціях, на почуттях. І дуже багато сімей створюється на підставі почуттів, а не на підставі рішень. І Біблія вчить, що наше слово повинно бути так або ні. І коли молодий хлопець і молода дівчина один одному говорять так, то в їхньому розумінні їхнє так – це підтвердження їхніх почуттів. А насправді Бог охоче, щоб ми мали рішення, яким ми підтверджуємо наше слово так. І коли ми маємо рішення посвятити себе один одному, тоді ми розуміємо, що почуття вони вторинні, але наше рішення первинне.
Багато людей, які мають думку, що втратились почуття, значить, щось не те в моїй сім'ї. Значить, чоловік або дружина, можливо, в когось закохалися, можливо, в мені розчарувалися.
Так, і мені завжди в пам'ять приходять згідно цього питання, на чому філософія будується, от таких зникають, згасають почуття. Філософія таких думок, вона побудована на підставі телепрограм, телепродукції, кінофільмів, які оспівують романтику, кохання, любов. І коли люди, дивлячись серіали, вони не бачать це в своєму житті, в своїх сім'ях, вони себе порівнюють з цими. Але хочу зауважити, що насправді телесеріали, вони побудовані не для того, щоб людям передати правду і навчити. Телесеріали побудовані, чи взагалі фільми про романтику, про кохання, вони побудовані для того, щоб зацікавити людей і зосередити увагу на цьому фільмі. І це збочує акцент, це змінює акцент. Тому, коли люди порівнюють себе з героями фільмів, а більшість молодих людей, для них є певні е, стандарти або певні куміри, люди, які в телепрограмах, вони є великі фахівці, вони багато знімають, вони в відповідальних ролях, вони знімаються в Голлівуді. І коли вони дивляться на їхнє життя, їм здається, що так має бути в їхніх сім'ях. Насправді, коли подивитися на героїв Голлівуду, дев'яносто п'ять відсотків, якщо не дев'яносто дев'ять відсотків, це люди, які мали по декілька шлюбів або по десятки романів. І тому це не є зразки для того, щоб ми підражали. Бог встановив стандарти, і від цих стандартів Він не хоче, щоб ми відлучалися. Але замість того, щоб вивчати і будувати своє життя на біблійних стандартах, люди будують сім'ю на романтиці у фільмах, у журналах, у книжках. І це девальвація християнських цінностей, сімейних цінностей.
Починається все з думки. Прийшла підозра, і ти починаєш діяти. Перший крок – зрада. Починається з думки.
Так.
Далі. Як діяти людині, щоб зупинити цю зраду на рівні думок?
Ну, я впевнений в тому, що дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків сімей, вони всі пережили емоційну, душевну зраду. Тобто невідповідність очікуванням. Молоді люди, коли одружуються, в них є очікування від партнера. В мене дружина отака, така і така, в мене чоловік ось такий, і інакше він не може бути. І після одруження, насправді, вони починають пізнавати невідповідність їхнім мріям. І відбувається наслідок, вони розчаровуються. Приходить розчарування. В когось розчарування на першому місяці, в когось на першому році, в комусь на третьому році, але обов'язково воно приходить. І коли людина розчаровується в своєму партнерові, вона розчаровується в сім'ї як в ідеалі. І починає е, думати, а чи не зробив я помилку? Чи Бог мені дав цю жінку, чи Бог мені дав цього чоловіка? І коли вони бачать поряд людину, яка усміхається, яка життєрадісна, весела, е, її до цієї людини манить. Вони приходять в свою сім'ю, а там напружені стосунки. Там е, чоловік мовчить, жінка надулася, або ще можуть горщики літати чи тарілки. І вони бачать, що на стороні краще, затишніше, е, спокійніше, а в сім'ї вічні проблеми. І тим більше, якщо народжуються діти, і є різний підхід до виховання, тому що, знаєте, чоловік і жінка – це продукти двох різних сімей. Це окрема тема, але насправді чоловік, колишній син тата і мами, він виховувався п'ятнадцять, двадцять, двадцять п'ять років, і в нього є свій стиль поведінки. Е, Дружина – це донька тата і мами, в неї інший стиль життя, в неї інший світогляд, в неї інше світоуявлення. І коли два світи зустрічаються, вони пам'ятають тільки е, хороші речі до шлюбу. Но під час шлюбу виявляються і погані речі, тому що є звички, є характер, є стандарти колишніх батьків, яких їх виховували, і появляються проблеми. Тому, здається, легше почати знаново з іншою людиною.
Старе закреслити, почати нове. Але емоційна зрада, вона завжди передує фактичній зраді. І є люди, які пересилюють себе в цьому, зупиняються, тому що бояться Бога, тому що розуміють, що Бог щось краще запланував, і вони більше довіряють Богові. Є люди, які ставлять акцент все-таки на емоціях. В мене нема почуттів, в мене є вже почуття до іншої людини. Крапка, я тебе більше бачити не хочу.
І вони починають е, дружити.
Починають дружити.
Чоловік з жінкою, та, яка подобається, або навпаки, жінка з чоловіком.
Так, спочатку погляд, потім кава, потім зустрічі, потім е, розкриття е, своїх проблем один одному. І оказується, як довго ми не знали один одному. Повірте, це не є виключення, це є правило. Тому що статистика говорить, що більша половина всіх сімей в нашій державі – це люди, які або розведені були, або жили в громадянському шлюбі, або мають вже декілька розлучень.
Ваше ставлення до службового роману, який дуже часто виникає на місці роботи, де люди мають одне бачення в роботі, де вони допомагають один одному, і їм добре. А сім'я?
Тому що немає спільних сімейних цінностей, не вироблені, вони мають формуватися протягом багатьох років. Взагалі-то Бог так з'єднує чоловіка і жінку, котрі по своєму стилі в більшості різні. Із досвіду я бачу, що дуже мало є сімейних пар, котрі одинакові.
Угу.
Чоловік і жінка, і в них одинаковий характер, одинакове рішення, одинакове бачення. В більшості, домінуючі сім'ї, це люди різні. І Бог так створив, що ми повинні доповняти один одного. Тобто мої слабкі сторони покриваються сильними сторонами дружини і навпаки. І службовий роман, що він за собою несе? Це спорідненість вже інтересів. Об'єднує робота, об'єднує спільне вирішення питань робочих, виробничих, спільна територія, спільні проблеми, які вони спільно вирішують. Зрештою, це зближує. А в сім'ї, я повторяюся, вони приходять, а там конфлікти. А там хтось надувся, хтось чимось незадоволений. Виникає ж багато питань. Дивіться, молоді люди, коли одружуються, хіба вони говорять про це, як будуть планувати сімейний бюджет? Хіба вони говорять про те, як вони будуть ходити в церкву, де вони будуть в церкві служити, як вони будуть виховувати дітей, які принципи виховання дітей, як необхідно це робити, що не будуть робити. Вибачте за таку термінологію, де носки будуть вішати. Про це не говориться. Про це їм ніхто не говорить. І, зрештою, більшість батьків, коли дивляться, що їхній хлопець чи дівчина, дочка, син, вони десь з кимось вже товаришують, вони тільки цьому радуються, вони не бачать майбутніх проблем. Батьки, ви повинні бачити, що після хороших дружніх стосунків виникнуть проблеми. Їх треба упередити, випередити, почати говорити з дітьми своїми. І, на жаль, батьки ранені самі в своїх шлюбах, і вони бояться з дітьми говорити, тому що в них нема позитивного досвіду, в них негативний.
Зрада. Як пережити? Чи взагалі можливо простити?
Давайте почнемо з цього, що фактично всі чоловіки і жінки емоційно зраджують один одному. Я не говорю про фізичну зраду, але розчарування, вони таки відбуваються. І коли ми бачимо емоційну зраду, потрібне прощення. Я все рівно тебе буду любити таким, який ти є, якою ти є. Ти мене не любиш, я все рівно тебе буду любити. Це жертва. І коли вступає в дію жертва, я хочу вам сказати, що це неодноразова жертва повинна бути в сім'ї. Тому що як і чоловік повинен прощати жінку і намагатися покрити її своєю любов'ю, так само і жінка повинна прощати свого чоловіка і покривати його своєю любов'ю. Тому що існує такий біблійний принцип. Він наступний. Шановні глядачі, послухайте. Христос полюбив нас ще коли нас на цій землі не було. Це означає, що Він прийняв рішення померти за нас і любити нас такими, як ми є, коли ми народимося. І це його рішення. Цей самий принцип є в сім'ї. Я люблю свою майбутню чи теперішню дружину, свого чоловіка, таким, який він є, з його недоліками, вірячи, що моя любов з часом допоможе йому подолати труднощі, їй подолати труднощі. Це прощення.
Але чомусь саме найважче простити саме зраду. Навіть не настільки, коли є фінансова скрута, а от зрада. Чому? Чому це найболючіше?
Тому що зрада, вона ображає. Зрада – це від, відторгнення, відкинення. І коли ми чуємо, що нас відкидають, відторгають, і це не далекі люди, а самі близькі люди, дуже важко простити. І тому хочу сказати, що ті люди, які навчилися в сім'ї своїй прощати і приймати один одного, вони легко будуть прощати і приймати людей на роботі, в суспільстві, в церкві, на вулиці, тому що вони зробили найважче. Вони прийняли один одного, чоловіка чи жінку.
Але прощати потрібно мати силу. Де черпати силу?
Та, а де ж її, крім Бога, ми почерпнемо? Ви розумієте, ви мені не в цьому питанні не допоможете, я вам не допоможу, крім персональних стосунків з Богом. Церква – це лише помічник, е, направляч, допоміжний інститут, який направляє нас до того, щоб ми мали близькі стосунки з Богом. І лише коли з Богом ми обговорюємо в молитві наші проблеми сім'ї, і ми говоримо Богові нашу біль і слухаємо, що Він нам порадить, лише тоді приходить сила від Бога нам прощати і прийняти знову.
Я думаю, що Христос, особисто переживши цю зраду, і коли, напевно, люди приходять зраджені, розчаровані, побиті і зболені, ніхто справді не зможе так зрозуміти, як Христос, який пройшов цей шлях на землі.
Так?
І, пасторе, я би хотіла, щоб сьогодні ви помолилися за тих телеглядачів, які дивляться нашу програму, які пройшли біль і розчарування в своїх сім'ях, можливо, це з друзями, можливо, в кар'єрі, бізнес.
Вам слово.
Шановні слухачі, я впевнений в тому, що більшість ви чули, що це слово торкається вас, бо ви мали епізоди сімейних проблем. Дозвольте, я за вас помолюся. Просто приймайте цю молитву і схиліть ваші голови зараз, де ви є. Дорогий Господь, я прошу Тебе, допоможи людям побачити зараз, під час цієї молитви, що Ти їх простив, коли вони Тебе зраджували. Ти їх простив, коли вони тебе ображали. І ти їх любиш так само сильно, як ще тоді, коли вони навіть на світ ще не народилися. І я прошу Тебе, допоможи їм прийняти від Тебе силу прощення і силу оновленої любові до свого чоловіка, до своєї дружини, до своїх дітей і батьків, і вчитися прощати, як Ти вчив, прощати нам один одного. Благослови їх, і хай прийде відкриття, зцілення сердець і радість від сім'ї. Молимося в ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Дякуємо вам, пасторе, за те, що ви відкриті з нами і за те, що ви щирі.
Дякую.
Любі телеглядачі, ми прощаємося з вами до наступної зустрічі в ефірі.
Бог несе життя в твій дім.